У відео поговоримо про дельта-нейтральну стратегію, де ми можемо заробляти на фандингу. Ось, зараз розкажу, що покажу, як це все робиться. Фандинг – це коли на фьючах ціна від фьючерса відстає або відрізняється від ціни на споті. І коли багато, наприклад, лонгістів, то біржа хоче якби зрівняти цю ціну і а, збільшує якби комісію, да, оцей фандинг кожні вісім годин для тих, хто а, більше відкрив позиції, наприклад, тих же лонгістів. Ось якщо ставка плюсова, то м, лонгісти платять шортистам, і коли мінусова, то якби навпаки шортисти платять лонгістам. Ось ми з вами будемо якби а, а, оцю позитивну відкривати шорт і заробляти оцей фандинг. А в чому тут суть стратегії? Суть стратегії: нам потрібно, щоб була якась біржа, наприклад, Bybit або O K X. А в Binance я не знаю, чи є така штука, ну точно є на, на B T C, на ефір, що ми можемо в маржинальному якби своєму забезпеченні брати криптовалюту, не U S D T, да, не стейблкоїни. Як обично на фьючерсах ми під стейбл, да, відкриваємо там якби позицію в шорт або в лонг. А тут ми будемо робити, по суті, під свою крипту, під свій токен, да, криптовалютний, відкривати шорт. Що ми будемо робити? Наприклад, от зараз бачимо, що по X L M є ставка нуль точка нуль три. Да? Це, ну, якщо, грубо кажучи, рахувати річних, то це тридцять чотири відсотки. І це, по суті, ми можемо якби заробити. Ну, понятно, що це не кожен день, це не рік буде, вона може мінятися, падати, але в основному вона якби позитивна, мінімум нуль точка нуль один, це навіть десять відсотків річних, тобто безризиково. А ми просто беремо, наприклад, на ваші вільні стейблкоїни, наприклад, на тисячу стейблів, купуємо цей токен X L M, наприклад, по цій же ціні, да, нуль сорок п'ять шістсот п'ятдесят один. І зразу переходимо на ф'ючерси. Інверсні треба тут вибрати. Саме тут в Bybit інверсні вони називаються, торгівля, ф'ючерси, ось, ф'ючерси інверсні. Ось, да. А, і що? Ось X L M там у нас був. Ось оце він і є. І відкриваємо шорт по цій же ціні. Там по лімітки купуємо і тут по лімітці купуємо. По суті, ми за тисячу доларів купили якби X L M, там, так, деяку кількість. Потім ми під цей X L M, да, відкриваємо шорт. І тим самим ми знаходимося якби дельта-нейтральній стратегії. Тобто, як у нас, у нас якщо Ціна росте вверх, наш, наш цей лонг, то що ми купили, якби росте, да? А шорт у нас падає. І так само, якщо е, ціна падає, то в нас шорт заробляє, а якби лонг втрачає. Ось, але ми, по суті, нічого не втрачаємо. Ми тільки втрачаємо на цих комісіях на відкритті. А, наприклад, відкриття спота там нуль цілих один відсоток комісії, і е, на фьючерси це нуль точка нуль чотири, вроді би, да. Тобто нуль чотирнадцять на відкритті відсотка ми втрачаємо, по суті, від цієї суми, да? Тобто від тисячі доларів. Ось, але а, якщо от така буде ставка, то воно там якби швидко там за день, за два якби покриється. І по суті ми далі будемо заробляти чисто оцю ставку. Тобто люди, які зараз лонгують, будуть нам платити оцю, цей відсотку, відсоток цей. Ось, і ми, по суті, будемо заробляти. А коли буде висока волатильність, коли ринок буде сильно рости, ця ставка буде ще збільшуватися навіть до один, два там, відсотка, ну тут максимум один точка вісімдесят сім. І можна буде заробляти навіть там один відсоток в день, там, а то і більше. Тобто, це така більш е, стратегія, в кого є стейбли, або навіть якщо у вас стейблів немає, ви можете, наприклад, під свої альткоїни позичити, взяти в борг стейбли і відкрити. Така якби непогана стратегія, по суті, як можна сказати, депозит відкрили і все, тримаємо. Ось, а зараз, да, не супервисокі ставки, але якби навіть буде нуль один, це вже буде сто відсотків річних, це дуже якби класний космос. І по суті ми нічим тут не ризикуємо, у нас немає ризику актива, а в нас є ризик тільки біржі, да, там, що біржу взламають, там вкрадуть там, і так далі. Ось, але ну, це таке, от недавно Bybit там мільярд вкрали, потім все рівно вона повернула це все там, ось, і все окей. Тому можна пробувати, понятно, дивіться на свій страх і ризик. А, така сама штука є на Okx, там є а, фьючерси з маржинальною, з маржою в криптовалюті. Тут інверсні фьючерси називаються, а на Okx якби ем, фьючерси з ем, маржою в крипті. Тобто не в стейблах, а в крипті нам треба. Або якщо б ми відкривали, наприклад, лонг і шорт окремо, да, то нам потрібно було б дві тисячі доларів. А так ми з меншою сумою, да, отримаємо більші відсотки, по суті. Ось. А так би ми, б, щоб відкрити цю позу на лонгу і на шорту, то ми б, нам потрібно було б дві тисячі доларів. Да? Ну або там ще якісь плечі від-, використовувати. І тут важливо, шорт потрібно відкривати з плечем один ікс. Тобто, бо ми з е, плечем один ікс, ну, тобто просто ми на спот купили, це один ікс плече, по суті. І шорт ми маємо відкривати з плечем один ікс так само. Тоді у нас буде дельта нейтральна, і ми не будемо не втрачати, не заробляти, ми будемо тільки збирати цю якби, ставку фінансування. Зараз ставка почала рости, вона в основному нуль точка нуль один, це якби річних десять відсотків.
Що, в принципі, також непогано. Але зараз, коли ринок оце вже буде рости, то всі будуть залітати в лонги, і ця ставка буде зростати, і на цьому можна якби непогано заробити. Да? Ну, це може бути місяць, два, там, я не знаю, скільки там буде цей якби ріст проходить, в основному він якби швидко. Але за ці дні можна навіть там, от я ж казав, до один, два, три відсотка навіть в день можна якби оце заробляти, коли будуть високі тут ці ставки. Ну, все, в принципі, думаю, плюс-мінус понятно пояснив. Все, лайк, підписка, коментар. Добавляйся в Telegram, в YouTube, в TikTok, там більше інформації. Дивись також інші відео. Все, всім пока.